Коротше, друзі, от одразу майже після оце я тільки закінчив знімати відео, як я заробляв 35 мільярдів, ну, 1 мільярд точніше. І тут зайшов чоловік, оно він, ну, це другий, у якого був кокофанто елефанто. Я спробував, і ось він. Я, ну, я просто, ну, я. Там тралер, ладно. Та, там тралеру тралала вийшов. На цей раз я не профігачу тралеру тралала. Оркалеру оркала, как-то гіпопотамо, кокофанто елефанто. Брисім.
Tralalelo tralala. Tralalelo Tralala.
Все. Дрисні. Ну, я так зрозумів, що цей мільярд я зараз вже і потрачу. Так, мені треба невидимість.
Tralalelo tralala.